Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. Все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як рясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця моє знов зібрав, мій Господь. Я гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишилися, біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя. Я співати, славити буду тебе без кінця. Ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди, не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє, повноводна ріка, прагну я в святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя.
Вітаю вас, дорога церква. Об'явлення Івана Богослова, післання до однієї з семи церков. Це другий розділ з восьмого вірша, записані такі слова. І ангелові церкві в Смирні напиши. Так говорить перший і останній, що був мертвий і ожив. Знаю діла твої, і скорботу твою, і убогість, але ти багатий. І лихомовство тих, що говорять про себе, що вони юдеї, а вони не такі, але зборище сатани. Не бійся нічого, що тобі треба буде витерпіти. Ось диявол буде кидати декого з вас у в'язницю, щоб випробувати вас, і ви будете мати скорботу 10 днів. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті.
Одна із церков, яка не мала догани від Бога, на яку Бог дивився і милувався церквою. Люба церква, як хочеться, щоб сьогодні Господь сказав про нашу церкву так само. Щоб коли буде писати листа до ангелу першої Рівненської церкви, щоб не було догани і до нас. Як хочеться, щоб Бог сказав, що любі мої, ви вірні мені, ви йдете за мною. Ви бездоганно служите мені, ви любов'ю служите один одному, і перша любов у вас горить так само, як і раніше. Знаєте, Господь каже, будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя. Хай Бог благословить кожного з нас залишитись вірними нашому Ісусу Христу. Щоб наші діла, наші слова, наші думки, наше служіння все було тільки для Його слави. Хай Бог благословить, люба церква, щоб ми також були переможцями, переможцями духовно, тому що написано, той, хто перемагає, той не зазнає шкоди від другої смерті. Дяка нашому Богу, що Він омив нас своєю кров'ю, що Він веде нас за собою, що Він тримає нас в своїй руці. Хвала Йому, честь і подяка за все. Амінь.